Як звичка відкладати на потім робить тебе слабким. Піфі пояснює. Піфі щойно повернувся зі школи, втомлений, кинув рюкзак в сторону і раптом згадав: ще ж домашнє завдання на завтра. І махнув рукою. Він сідає на диван, бере телефон, переглядає меми, наче відволікається. І тут заходить мама та каже: «Піфі, ти не забув про домашнє завдання?» Піфі відчуває різке роздратування і спливає єдина думка: «Ой, ні, знову вона нагадує, я щойно прийшов». Потім глянув на годинник, а вже вечір. Піфі почав стресувати, швидко відкриває завдання, голова йде обертом від цифр. Він не може виконати жодного завдання і не розуміє, чого так. А все тому, що його мозок сприймає завдання як джерело стресу через накопичену прокрастинацію. Кожне потім тренує мозок уникати дискомфорту, а кожне нагадування зовні – тригер для нервової системи, звідти і роздратування. Піфі робить паузу. Він починає з маленького кроку, відкриває зошит і робить перше завдання. Потім друге, крок за кроком. Тривога вже спадає, серце заспокоюється, думки стають ясніші. Наступного дня Піфі робить завдання поступово, без відкладання. Сила не в тому, щоб робити все ідеально. Сила не відкладати себе та свої справи на потім. Підписуйся, щоб разом з Піфі навчитися керувати прокрастинацією і відчувати себе сильнішим.